Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олександр Олексюк. Воїн був родом із Турійська. Захисник загинув 22 липня під час виконання бойового завдання із захисту нашої країни на Запорізькому напрямку. Також на війні не стало ще одного захисника з Волині – Богдана Баглика. Воїн був родом із села Смолярі Старовижівської громади. Тіло загиблого героя прибуде до СМТ Стара Вижівка 1 січня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Володимирському районі через коротке замикання електромережі горіла господарська споруда. Як повідомили у ДСНС, пожежа трапилася ввечері 30 грудня в селі Селець. На місце події прибули рятувальники 7-ї державно-пожежної рятувальної частини міста Володимира, які оперативно ліквідували загоряння. На Тернопільщині освятили всеукраїнський храм «Пантеон» в пам'ять про загиблих бійців з Волині. Освячення відбулося 30 грудня в селі Лішня Кременецького району. Очолив подію предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, який провів божественну літургію та помолився за волинських воїнів. На захід прибули родичі загиблих військовослужбовців різних міст України. Із Шацької громади участь у заході взяли дружини загиблих захисників громади Миколи Голінчука, Лариса Токарецька та Володимира Карпука, Ольга Карпук. Храм «Пантеон» розпочали будувати ще у 2014 році. У ньому розміщені плити із іменами загиблих українських воїнів. З 1 січня на одній з автодоріг на Волині офіційно запрацює ще один комплекс автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Комплекс «Каскад» працюватиме в селі Струмівка Луцького району. Як повідомили у Нацполіції, комплекс автоматичної фіксації розміщений на 97-му кілометрі автодороги, напрямок спрямування приладу вулиця Лісна. Загалом з 1 січня в Україні запрацює 50 комплексів «Каскад». Згідно з інформацією українських системних інновацій, комплексна автоматизована система контролю автомобільних доріг «Каскад» – це інтелектуальна система, яка виявляє та фіксує чимало порушень ПДР. Комендантська година на території Волинської області в новорічну ніч діятиме, як зазвичай, з 12 до 5 ранку. У поліції наголошують, у цей період часу заборонено перебувати у громадських місцях і на вулиці, виняток – вихід до укриття. Волинян закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Феєрверки, петарди та інші піротехнічні засоби заборонені. Якщо ви помітили осіб, які користуються такими засобами або ж чуєте характерний від нього використання звук, повідомляйте на спеціальну лінію 102. У Луцьку зіткнулися раритетна «Волга» та «Фольксваген». Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» повідомили очевидці. ДТП трапилося 31 грудня близько 12:30 на перехресті вулиць Потебні та Гнідавської. Не поділили дороги два автомобілі. В результаті зіткнення і раритетна «Волга» 21-ї моделі і «Фольксваген» отримали механічні пошкодження. На місці ДТП працювала поліція.
У Київській області в ніч на 31 грудня вправно спрацювали сили протиповітряної оборони. Проте через російську атаку була пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Як повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, внаслідок атаки на одному з об'єктів критичної інфраструктури через падіння уламків виникла чимала пожежа на відкритій території. Її оперативно ліквідували. Жертви та постраждалі відсутні. Також на Херсонщині сталося влучання шахедів, пошкоджено кілька приватних будинків під Одесою. Від уламків дрона була пожежа у прибережній зоні. Підрозділи протиповітряної оборони результативно відпрацювали на Миколаївщині і Одещині, знищили один із шести шахедів відповідно. Однак не вдалося уникнути влучань на Херсонщині. Там також пошкоджено кілька приватних будинків в Тягинівській громаді. Крім того, у селищі Борова Харківської області внаслідок російських обстрілів загинуло двоє людей. Тіла 55-річної жінки та 59-річного чоловіка дістали з-під завалів будинку. У результаті обстрілів у понад 50 будівлях вибиті вікна. У Києві з-під завалів рятувальники деблокували 23 загиблих внаслідок ракетної атаки РФ. Як повідомили у ДСНС у Шевченківському районі Києва, рятувальники деблокували з-під завалів 23 людей, які загинули під час ракетної атаки росіян 29 грудня. Восьмеро осіб врятовано і, за інформацією Нацполіції, постраждало 35 осіб. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У Держприкордонслужбі після розголосу щодо заборони пропускати через кордон усіх чоловіків віком від 18 до 60 років підтвердили посилення проїзду через кордон для військовозобов'язаних. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, це робиться в рамках боротьби з підробками документів.
Після 20-ї є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися у військкоматі.
Яке розпорядження? Мгм. А що за розпорядження?
Розпорядження. Це є закон України, стаття 23.
Який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті 23 немає написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Відомо, що на пунктах пропуску прикордонники не випускають чоловіків, які мають право на виїзд. Держприкордонслужба вимагає у цієї категорії громадян окремий дозвіл від керівника обласного ТЦК та СП, в якому проживає громадянин. Ситуація на кордоні продовжує загострюватися. Євросоюз схвалив частковий вступ Румунії та Болгарії до Шенгенської зони, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це рішення скасовує внутрішні перевірки на повітряних і морських кордонах. Обидві країни наполегливо працювали для цього. Вони обидві на це заслуговують. Вони зроблять Шенген ще сильнішим, повідомила фон дер Ляєн.
Цирк окупантів ООН продовжується. Росія 30 грудня ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН через обстріл Білгорода, наполягаючи, що до нього буцімто причетні чеські системи озброєння, і вимагали участі Чехії. При цьому у Міноборони Росії заявило, що під час обстрілу нібито використовували чеські снаряди РСЗВ «Вампір». Натомість міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський у відповідь назвав твердження Москви пропагандою та заявив, що Прага не братиме участі в засіданні. Чехія не буде слугувати отруєній брехнею пропаганді агресора, заявив він.